Привіт, мої світлі люди! Я вас вітаю на сьогоднішньому тренуванні. І сьогодні наше тренування буде присвячено проробці нашим круглим сідничкам і струнким ніжкам. Для цього нам потрібні будуть фітнес-резинки, так що підготуйте. І якщо готові розпочинати, займаємо положення на килимочку, стаємо на четверенічки і розпочинаємо наше сьогоднішнє тренування. Опір ладоні коліна, коліна розвели на ширині тазу, округлюємо спину на вдосі і на видосі прогибаємо. Куприк тягнеться вгору, потилиця на плечі. Вдих, видих. Ще два рази. І ще один вдих. І прогиб, видих. Сідниці тягнуться до п'яток. Через низ ми пірнаємо грудною клітиною, повністю проскользуємо по килимку і через гору повертаємося з круглою спиною чотири рази. Грудна клітина максимально розтягується в нижній точці. Руки поставте ширше, килимочка. І повертаємося з круглою спиною ще два рази через низ. В нижній точці заповільніться. Чудово. Виштовхнули силою рук, повернулись до п'ятки. Ще один раз. Повертаємося знову на коліна. Відводимо праве стегно в сторону і робимо кругові оберти шість разів. Тримаємо спину рівно, животи підтягнули. Немає прогибу в попереку. Ще три, два, один. І в іншу сторону. Шість, п'ять. Продовжуємо. Два, один. Змінюємо ногу. Оберти шість, п'ять, чотири. Продовжуємо. І ще один раз. Змінюємо напрям. Три, два, один. І потягнули сідницями на п'ятки, сіли в позу дитини. Відштовхуємося через круглу спину. Вперед. Прогибаємо, повертаємося сідницями на п'ятками назад. Вдих. Видих назад. Повторюємо ще три рази. І ще один раз. І зупиняємося по центру. На вдосі скручуємо хребет, рука тягнеться під пахву, руку витягуємо вгору. Затрималися, дихаємо.
На видосі підняли і змінили іншу сторону на вдосі скручення. На видосі витягнули руку вгору. Відчуваємо приємне скручення хребта. Вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Виводимо себе знову над килимком і витягуємо праву ногу паралельно килиму і робимо махи так, щоб наш поперек не хитався таким чином. Ми фіксуємо наш корпус, поперек рівний, таз підкрутіть, ладоні під плечима, вісім разів правою ногою. вісім, сім, шість. Продовжуємо. два, один. Прекрасно. По діагоналі через гору. один. вісім разів. два. Продовжуємо. Підтягніть животи. Погляд вперед. На килим. Рівна шия позаду. Виштовхуйте себе ладонями від килиму, витягуйте свої плечі. Ще один раз. Мах. Чудово. Поставили носочок на килим. Спускаємося на лівий лікоть. І тепер через сторону ми робимо мах в сторону, носок до килима і повертаємо назад. Вісім разів. Поїхали. Піднімай вище ногу. Ще чотири рази. Ще два. І ще один. Прекрасно. Підтягни коліна і сядь в позицію дитини. Вдих і видих. Знову виходимо. Опір на ладоні. Витягнули праву ногу, яка тільки що працювала. Кругові оберти. Вісім разів в кожну сторону. Нагадую, що ми не розхитуємо наш корпус. Зафіксувалися, животи підтягнули, поперек рівний. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо напрям, працюємо в тому же темпі.
Два, один. Чудово. І підтягнули коліно до себе. І витягнулись на рівних руках, сідницями назад потягнули. Повертаємося, витягуємо ліву ногу, повторюємо той же сет. Поїхали. Мах вісім разів. вісім, сім, не поспішаємо, продовжуємо. Два, один. Мах по діагоналі вісім, сім. Продовжуємо. Три, два і ще один. Закінчили. Спускаємося на лікоть. Мах в сторону вісім разів. вісім, сім, шість, п'ять. Продовжуємо. Два. І останній раз. Мах. І повернули ногу. Виводимо знову себе на ладоні, підтягуємо коліно до себе і сідаємо сідницями на п'ятки. Потягнули сідниці. Опір на ладоні, витягуємо ліву ногу знову, кругові оберти, вирівнюємося, вибудували себе, вицентрували по килиму. Починаємо ногу тримати паралельно килиму і кругові оберти вісім разів в кожну сторону. вісім, сім, шість. Продовжуємо. В іншу сторону. вісім, сім. Працюємо. Два, один. Чудово. Підтягнули під себе коліно. Клас. І виштовхуємо себе вперед, виходимо в планку. Хоп. Стоїмо. Підправили ладоні під килимом, витягнули праву ногу і штовхаємо себе вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, змінюємо іншу ногу вісім разів. Вісім, сім. Продовжуємо.
Три, два і ще один. Чудово. Опустилися на коліна і сіли в позу дитини. Поза відпочинку. І розтягуються сідниці, м'язи спинки, рук, вдих, видих. Повільно встаємо. Беремо фітнес-резинку, навантаження обирайте під свої фізичні можливості. Сідаємо на сідниці і вдягаємо резинку над колінами. Вицентровуємо себе по центру килиму, витягнули руки паралельно килиму, підкручуючи куприк, обережно, повільно лягаємо на килим. Чудово. Вицентровуємось по центру. Стопи на ширині стопи, підкручуємо таз, виходимо в сідничний місток. Вгору, куприк, поперековий, грудний. Вийшли на плечі, підняли сіднички максимально вгору. Пружинка. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розводимо ноги в сторону. вісім, сім. Продовжуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо хребет за хребтом, таз в останній момент. Стопи переводимо в режим носок. Знову виходимо в сідничний місток. Оп. Чудово. Продовжуємо. Пружинка. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Витягнули руки над головою, пружинимо, змінюючи по черзі руки. Свідома вся увага на плечовий пояс, як працює спинка. Виводимо таз вище, вище піднімай, відштовхуйся носками від килиму. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно разом з руками опускаємо хребет за хребтом і стопи стають на килим. Глибокий вдих. На видосі поперек прилеглий. Виходимо в плечовий міст. Витягнули праву ногу. Стопу флекс піднімаємо до центру, опускаємо носок. Підніміть таз вище вісім разів. вісім, сім, Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, стопу поставили, підняли вище таз, пружинка. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вивели ліву ногу вгору. Флекс опустили вниз, підняли носок. Вісім, сім, вище таз. Шість. Працюємо. П'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Зігнули коліно і опускаємо наш таз назад. Видих. Підтягніть коліна над тазом на видосі. Підтягнули м'язи живота всередину і вгору, підняли плечі з головою і пружинимо сотня. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо. Проконтролюйте, щоб поперек був максимально прилеглий. Плечі вище над килимом. Погляд в пупочок. Кут в коліні дев'яносто градусів. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. Ускладнюємося. Опускаємо по черзі ногу. Низько до килиму, продовжуючи дихати. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. І ще вдих, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. Обійняли коліна і поклали голову на килим. Ух, чудові відчуття. Ми продовжуємо на видосі. Підняли плечі з головою, руки розмістили за потилицею, відкрили грудну клітину. Ліктя на широкі, дивляться вгору. Кріс-крос, потрійне скручення, пахвою тягнемося до коліна. М'язи згрупували всерединці. Резинку в кого сповзає, нічого страшного, можна продовжувати з резинкою, якщо вона опустилася. Один, два, три. Повернулися до центру. Один, два, три. Повернулись до центру. Вдих, видих, видих, видих. Вдих. Чудово, продовжуємо. Видих, видих, видих. І вдих по центру. Не кладіть, коли повертаєтесь до центру, плечі на килим, намагайтесь їх тримати постійно над килимом. Видих. До центру. Відчуваєте, як м'язи горять? Продовжуємо. Видих, видих, видих.
Вдих, видих, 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 вдих. Останні два рази. Видих, видих, видих. Вдих і видих. Видих, видих. Чудово, повернулись до центру і поклали потилицю на килимок. Підводимо себе за коліна і розвертаємося на бік. Рука під голову, кут в колінах дев'яносто, голені на передній лінії килиму, стопи флекс, піднімаємо ногу паралельно килиму вісім разів. сім, продовжуємо. три, два, один. Залишили ногу зверху, пружинка вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаючи ногу зверху, ми її витискуємо вперед, випрямляємо і повертаємо назад. вісім, сім, шість, п'ять. Продовжуємо. І ще один раз. Натягнули носок і відвели ногу назад за носком. Відчуйте, як ви витягуєтеся від маківочки до носочка. Передню ногу також перевели в режим носка. Витягнулися. А тепер по діагоналі пружинимо вгору. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Підтягнули коліна до себе і витягнули дві стопи разом. Піднімаємо рівну ногу над нижньою ногою. Флекс стопа вгору, вниз носок. вісім, сім, шість. Працюємо, дівчата. п'ять, чотири, три, два, один. Натягнули носок. Кругові оберти. вісім разів в кожну сторону. Допомагайте рукою, тримаючи баланс. Ви наче відштовхуєтеся від килима, таким чином підключаєте глибокі м'язи живота. Оберти в іншу сторону вісім разів. Ще чотири, три, два, один. Чудово. Підтягніть під себе коліна і розвертаємося обережно на спину. На видосі витягнули руки, тягнемось пальцями до п'яточок. Пружинка. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підтягнули два коліна над тазом. Опускаємо по черзі ногу. вісім, сім. М'язи живота підтягнули всередину і вгору. Довга задня шия, поперек повністю прилеглий. Ще п'ять, чотири, три, два. І ще один. Чудово. Підтягнули під себе коліна і розвертаємось на іншу сторону. Стопи флекс на передню лінію, рука перед собою, піднімаємо ногу вісім разів. вісім, сім, продовжуємо. два, і ще один. Підняли ногу вгору, пружинка вісім разів. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виштовхуємо ногу вперед, повертаємо назад. вісім, сім, продовжуємо. Два, один. Витягнули носок. Нижня нога також в носок і по діагоналічки витягнулись від маківки до пальчиків. Свідомо вся увага на витягнення. І пружинимо ногою по діагоналі вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Витягнули дві ноги разом. В протилежний кут витягнули дві стопи. Підводимо, відводимо верхню ногу, флекс, носок назад. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще один. Натягнули носок, кругові оберти. Тримаємо баланс за допомогою руки. Тисніть ладонью на килим. Включаємо глибокі м'язи. Чудово, змінюємо напрям. вісім, сім, шість, п'ять. Допомагайте ладонью. чотири, три, два, один. Чудова робота. І обережно перекочуємося назад. Поклали ноги на видосі. Виштовхнули себе в позу кобри. Повертаємося обережно назад, витягуючи руки над головою. Пловець. Приготувались. Пливемо.
Зараз також в цій вправі підкрутіть таз, відчуйте, як ви спираєтеся на лобок. Опір на лобок дає можливість сховати м'язи всередину. Ховайте їх, м'язи живота. Ще десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Чудово витягнули руки вздовж свого тіла, розводимо ноги в сторону. Знову опір на лобок максимально. Підніміть вище грудну клітину, опір на нижню частину ребер. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Виштовхнули себе назад і сідаємо в позу дитини, розтягуємо сідниці. Дуже приємна поза після того, як попрацювали сідниці. Затримаємося декілька секунд в цій позі. Вдих, видих, вдих і видих. Повільно встаємо, знімаємо резинку. Складка внизу, стопи, ладоні. Опускаємо голову, складаємося вниз. Ладонями відштовхуйте себе від килиму, максимально наближайте свій корпус до ніг. І повільно розкручуємося вгору, хребет за хребтом, поперековий відділ, грудний відділ, плечовий відділ, шийний. Вдих. На видосі опускаємося знову вниз. Повільно. Відчуваємо кожний відділ спини. Опускаємося вниз. Чудово. Складка. Поклали руки під пальчики ніг. Крокуємо, розтягуючи наші сідничні м'язи. Чотири, три, два, один. Складка. І повільно виходимо в планку. Через планку. Собака. Потягнули м'язи спини, потягнули ноги, п'ятки прямують до килима. Куприк від маківки до куприка одна діагональ, одна лінія. Зробили вдих і на видосі підтягнули праву ногу до себе. П'яточку відвели від лобка. Розтягуємо наші ноги. На видосі опустилися вниз.
І можна піти далі, витягнути руки і опуститися вдих, і видих. Вдих і видих. Повертаємось. Встаємо опір на руки і підтягуємо задню п'ятку до сідниць. На видосі дотягуємо п'ятку як можна ближче до наших сідничок. Дихаємо, розтягуємо. Переднє стегно ми підірвали від килима. Чудово. Опускаємо ногу і заводимо її перед коліном. По центру вдих і видих. Розкручуємося за сідниці, за плечо, виштовхуючись рукою від коліна, допомагаєте собі. Відчуйте, як ваша сідниця розтягується ще більше. Чотири, три, два, один. Чудово. Повертаємо ногу назад. Через планку ми виводимо іншу ногу. Опускаємось на лікті, на видосі і витягуємо руки перед собою. Вдих, видих, вдих. На видосі, обережно, не поспішаючи, підтягуємо п'ятку до сідниць. Стегно переднє відриваємо від килима. Чим ближче п'ятка до сідниць, тим більше розтягується передня стінка стегна. Вдих і видих. Вдих і видих. Повільно опускаємо задню ногу. Ротація на стегні. Підтягнули ногу до себе, по центру вдих. Видих за плече назад. На видосі ще глибше можете допомогти собі розкрутити хребет, погляд за плече. Допомагайте рукою. І увагу переносимо на сідниці. Відчуєте, як ваша сідничка приємно розтягується. Вдих і видих. На вдосі повертаємося до центру, витягуємо ноги перед собою. Натягнули носки. Через сторону вдих. На видосі лягаємо в складку. Опускаємо голову до коліна, намагаємося тягнутися нашим корпусом, животом до стегон. Невеличка амплітуда, пружинка. Чотири, три, два, один. З круглою спиною повертаємося в рівну сидячу позицію, підтягуючи п'ятки під себе. Глибокий вдих через гору. Розкручуємося в сторону видих.
Вдих. І видих в іншу сторону. Заключний вдих. Жест намасте, видих. Ми закінчили сьогоднішнє тренування. Я вірю в те, що ваші сіднички палають і відчуття підтягнутості відчуваєте протягом всього дня. Я бажаю вам сьогодні прекрасного, насиченого, легкого дня і рада буду бачити на наступному тренуванні. Пока-пока!
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.